Шановні присутні, вашій особі я сьогодні хочу привітати всіх тих, хто сьогодні не тут, на передовій. Це солдати, офіцери, командувач сухопутних військ Олександр Сирський, це всі механізовані і танкові війська, ракетні війська і артилерія, армійська авіація і ППО, підрозділи тилового і технічного забезпечення, спеціальні війська. Це тисячі бійців, які щодня і щоночі доводять, що Україну не здолати, а українців не підкорити. Для мене завжди найвища честь відзначати нагородами саме тут, в Маріїнському палаці, саме в Білій залі Героїв України тих, хто зробив найбільше для нашої держави, для кожного з нас, для наших сімей, для наших дітей, для захисту державності, для захисту людей та передавати заслужені ордени рідним наших героїв, тих, хто приєднався до небесних захисників України. Нікому з нас не дано знати, скільки ще таких церемоній відбудеться, перш ніж ми дійдемо до тієї головної церемонії, на яку чекають мільйони українців, бажаної церемонії, але українська перемога, ми розуміємо і знаємо, що вона буде. Ми відзначимо її. Я прошу всіх вас в думках про нашу перемогу, в очікуванні нашої перемоги, у майбутньому святкуванні нашої перемоги і в житті після нашої перемоги, будь ласка, завжди зберігайте одне відчуття, відчуття вдячності, вдячності воїнам, які виборюють перемогу для України, і відчуття вдячності родинам наших воїнів, які дали українському народу таких героїчних, абсолютно героїчних людей. Слава усім, хто воює за Україну, слава сухопутним військам Збройних сил України, слава нашому незламному народу, народу України. Слава Україні!